Мирна угода про завершення війни в Україні у якомусь вигляді може з'явитися вже у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, вважають аналітики одного з найбільших банків планети Джей Пі Morgan Chase. Такий висновок міститься в їхній першій геополітичній доповіді. На думку аналітиків, війна вже вступила у завершальну стадію і президент України Володимир Зеленський, скоріш за все, буде змушений погодитися на завершення російської агресії шляхом переговорів уже цього року. Це обумовлене тим, що в Європі закінчується військова техніка, Україна відчуває нестачу бійців, у Дональда Трампа вичерпується терпіння, а трансатлантична єдність тріщить по швах. Мирна угода заморозить бойові дії, але не призведе до всеосяжного миру, стверджують автори доповіді. Міцність домовленостей, з їхньої точки зору, залежатиме від кількох факторів, серед яких задоволеність кремлівського режиму поступками України та Заходу, достатні гарантії безпеки для Києва. Надалі, на думку аналітиків, події розвиватимуться за одним із чотирьох сценаріїв. Найімовірнішим, п'ятдесят відсотків, автори доповіді називають грузинський варіант. Він передбачає, що Київ не отримає надійних гарантій безпеки. Всередині країни спостерігатиметься постійна нестабільність, економіка показуватиме повільне зростання, а повоєнне відновлення країни відбуватиметься не у потрібних темпах і обсягах. Відсутність іноземних миротворців і послаблення підтримки з часом, зрив перспективи членства в Є С та НАТО призведуть до того, що Україна поступово повернеться до сфери впливу Росії, йдеться у доповіді. Такий варіант аналітики оцінили як поганий. На двадцять відсотків можливий ізраїльський сценарій. Він передбачає, що країни-союзники України надаватимуть їй сильну та стійку військову та економічну підтримку, хоча присутності значного іноземного контингенту не буде. Україна отримає суттєві можливості для зміцнення своєї обороноздатності, модернізації армії та створить власні стримуючі фактори. Цей сценарій експерти Джей Пі Morgan Chase вважають непоганим. Найкращим варіантом, ймовірним лише на п'ятнадцять відсотків, на думку аналітиків, є південнокорейський сценарій. За нього Україна не стане членом НАТО і її територія не повернеться до колишніх кордонів. Однак якщо у кінцевому підсумку Україні розмістять європейські сили безпеки і це буде підкріплено гарантіями безпеки від США у вигляді допомоги та розвідувальної підтримки, то Україна вийде на набагато більш стабільну, процвітаючу та демократичну траєкторію. При цьому використання Заходом майже триста доларів мільярдів заморожених російських активів дасть хороший старт відновленню України, стверджують у Джей Пі Morgan Chase. Найгіршим сценарієм, п'ятнадцять відсотків, аналітики банку вважають білоруський. Якщо США відмовляться від підтримки України, а Євросоюз побоїться активно протистояти російській агресії та експансії, московський режим перетворить Україну на васальну державу Москви, стверджується в доповіді. При цьому сценарії Росія фактично виграє війну, розділить Захід і безповоротно змінить світовий порядок, який було створено після Другої світової війни, попереджають аналітики Джей Пі Morgan Chase.